Що ж, вітаю, з вами знову ми, Orchid Games Entertainment та я Орест. Сьогодні ми проходимо останню місію в Лос-Сантосі в першій частині гри. Ну що ж, я не буду трендіти, стаю на маркер. А потім розкажу, чого мене так довго не було. Далі будемо довго добиратися, ну знаєте.
Grove Street is king. Say it with me, niggas. Grove Street is king.
Grove Street is king.
What's up, CJ? Where you been?
Hey, sorry, bro. I got caught up.
Yeah, you probably was hitting one of them baller brands. Yeah, I knew what you was up to, nigga.
Yeah, you know it.
Listen up. Y'all down with CJ, right? Yeah. He's been through a lot. I mean, we all been through a lot.
Да, ви багато через що пройшли.
He's taking the fight to the enemy, showing all of us how he used to be. Yeah. What it used to mean to be a Grove Street family. Yeah. CJ, you my brother, my running dog.
Нарешті вже як нудні місії кінчилися.
Now, partner.
Перша частина — це в основному нудненькі місії.
Y'all to go get heated.
Перша частина першої частини гри.
We gonna roll on these baller motherfuckers.
Ну, знаєте. Бо такі місії, як фарбувати графіті, жерти піцу або просто їздити за якимось лохом-мексиканцем на мотику, то це просто нудьга повна.
And I'll meet you at the crossroads.
Капець повна. Вона зовсім до сюжету не відноситься. Нам більше про це нічого не згадається. Да, і нам дзвонять.
Hey.
Нарешті.
I'm kind of busy now.
Хоч раз до мене дзвонить не Деніс і не цей поліцай, а...
Something big going down.
Ой, я... Він сказав, що... Я ненароком, вибачте. Нарешті не Деніс, не поліцай, а Цезар. Ну що ж, я вам розкажу зараз, чому мене так довго не було. Бо знаєте, ці мої друзі дивляться і кажуть: гей, а де проходження? Ти ж обіцяв проходження. Де проходження твою... Ну, далі нецензурна лайка, щоб тобі... Я заплутався. Ну де воно? Ми ж знаємо, де ти живеш, ми знаємо, з чим ти займаєшся, ми знаємо, куди ти ходиш. Ми можемо тебе тихенько в райончик маленький запхати, тебе там набити. Ти, козел. Ну, я кажу, ну, вибачте, ну просто в мене інтернету не було. Ех, така от справа. Що ж, от бачите, чому я сказав це тільки тепер? Ми вже майже на місці. Круто.
Sending that right there, to all
Ну що ж, як справжній Шумахер розвертаємось і стаємо на маркер.
gangbanging. I remember loving that murder rap.
Ех, міг би вже сам залізти в цю машину. Круто, сідаємо до цієї машинки. Бравури, так називається.
So you dragged me way across town to see what?
Just in time, ese.
Take a good hard look over there.
Ну, ну, ну. Давайте, дідь.
So, some ballers hanging around a dope spot. So what?
Да.
Just watch.
Зараз нас шок чекатиме.
What the fuck?
Я ж казав.
Oh, no. Shit, Smoke, what you into? Shh, that's it.
Та той Смок так дивиться на ту камеру, мабуть, поняв, що ми там сидимо в машинці цій.
That's a motherfucking green saber.
Як вони нас не замітили, я не уявляю просто. Бо справді, не чесно бачиш машинку, в якій сидять двоє тверезих мужиків, накачаних з татуюважами в дивному вигляді, реально дивний вигляд.
Shit, Smoke. Crash making you sell us out? Huh?
Мексиканець дружить з негром.
Sorry, ese. I heard a rumor poked around.
І ніхто цього не замітив.
Myself, but... Nah, you did the right thing.
Цікаво.
I owe you, C's. I gotta go tell Sweet about it. Oh, fuck! Sweet! Look, go get Kendl and take her to a safe place. What you thinking? It's Sweet. I think him and the homies is walking into a trap.
Ясна річ.
Just go. Go!
Ну що ж, круто. Ми виявили, що друзі дитинства всі виявились зрадниками. Райдер, Парос. Єдиний, хто нам вірний до кінця гри залишиться, це Світ. Той друг, брат, так би мовити.
I gotta warn Sweet.
Да. Ну що ж, їдемо на стрілку, поки що нашого Світа не прибили. Бачите цю полосу?
Damn it, Sweet. Pick up!
Ну, думаю, в мене особисто з часом прибуття ніколи не було проблеми.
Hey, what's up? You called me, but I ain't pick it up. So leave a message after the...
Хіба що б якби ще щось треба було б зробити, або цілей було б дуже багато.
Shit, shit, shit!
Ах, затримався я. Круто, раджу вам повторювати мої дії тут. В цій місії, бо тому що думаю, що так буде вам найлегше. Як тільки ми прибудемо, то ми відразу... Зараз скажу. О, як тільки ми прибули, бачимо, наші почалися вже відстрілювати. Я задавлю їх. Задавлю їм їх усіх, щоб було самим зручніше. Круто. Fuck, fuck. Ой-ой-ой. Поцарапайся й вали до дідька лисого. Клас, машина зараз вибухне.
Hey, Sweet, you all right? You been hit.
CJ, where you been?
Cesar called, show me some shit. It's Smoke. He in deep with Tenpenny and some ballers. He sold us out.
It doesn't matter, man. We gotta get out of here.
Найбільше накачаний, ніж Світ.
The cops gonna arrive any second.
Nah, man.
I ain't running out on my brother. Yo, boss, I'm taking you, motherfucker.
Блін, ну з нього вже... Він мав би вже мертвим бути.
I'm taking you all down, bitches.
В нього он скільки крові витекло вже. Так, не поняв. А де мої роздавлені дружбаки баласи? Круто, переманюємо на себе основний вогонь. Бетч. Fuck, ворог прибув. Клас.
Yes.
Клас. Блін, ну куди ти? Ловіть гранату. Отак вам, курки. Ой-ой-ой-ой. Дідько, тьо, срань. От срань, ми самі залишились. Тепер я буду сам бігати, кидати гранати. Постараюся. Де ж мені дітися то? Ой-ой-ой, почало по мені стріляти. Ах ви боягузи ж. Здохнути. Ой, зараза. Нарешті вони здохли. Клас, один лише залишився, дострілюємо його. Начебто нікого не забули. І дивимось відео. В цьому відео історія про першу частину гри закінчується. Цікаво, як вони з'явились? Напевно, скрипт. І ми здаємося нашій відважній міліції. <laughs> І гра так закінчилась.